21-річний житель села Стрільча Сарненського району вирішив заробити на нелегальному видобутку бурштину. Для організації прибуткової справи вирішив долучити помічників, тому підмовив двох односельчан.
Для налагодження ефективного процесу незаконного видобутку бурштину чоловік залучив до справи 35 і 40-річного односельчанина. Очоливши таким чином організовану групу, разом зі своїми спільниками займався видобутком бурштину сирцю на території Дубровицького району. 7 грудня минулого року злочинну діяльність організованої групи викрили та зупинили працівники управління захисту економіки в Рівненській області та Дубровицького відділу поліції.
До задуманого чоловік підготувався ретельно, свого приладдя не мав, тому машину, мотопомпу, насос, прожектор та інші необхідні інструменти позичав у сусідньому селі. Горе-товариші чітко розподілили обов'язки. Ідейний керівник угруповування зберігав у себе обладнання і визначав місце видобутку. Натомість його колеги займалися чорною роботою та зберігали видобуте. За один день бурштинокопачі обібрали Дубровичину на 300 грамів сонячного каменю. Майже тиждень роботи збагатив поплічників аж на кілограм бурштину.
За результатами досудового розслідування встановлено, що організована група в урочищі Пандус, що на Дубровиччині, порушуючи вимоги статті 19 Спеціального кодексу України про надра, самовільно, без отримання спеціального дозволу на користування надрами, без оформлення в установленому порядку документів, що посвідчують право на земельну ділянку, за допомогою мотопомпи заводського виробництва за добу видобули понад 300 грамів бурштину сирцю.
Організованій групі, що зазіхнула на бурштин Рівненщини, покарання за злочин тепер визначатиме суд.